шістдесят діб цілодобового домашнього арешту та шістдесят діб тримання під вартою. Таке рішення восьмого липня дві тисячі двадцять п'ятого року ухвалив Корольовський районний суд Житомира двом підозрюваним у справі про незаконне виготовлення, зберігання та поширення вибухових речовин та вибухових пристроїв. Судове засідання відбулося в закритому режимі.
Слідчим суддею приймається рішення про продовження розгляду даного клопотання у закритому режимі. Представника суспільного мовлення я прошу видалитися.
Обирають запобіжний захід двом чоловікам. Керівнику та працівнику підприємства, де стався вибух другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Обидва самі не коментують справу. Позицію одного з підозрюваних назвав Суспільному адвокат.
Особа, яка сьогодні ми представляємо, захищаємо, який є керівником одного з підприємств, він працював з державними органами, які здійснюють захист нашої країни з вами. Тому ми зараз довели суду і надали документи. Хай домашній арешт буде.
Адвокати другого підозрюваного, якого за рішенням судді утримуватимуть під вартою шістдесят діб, відмовилися коментувати рішення. Зможете прокоментувати? Станом на сьоме липня дві тисячі двадцять п'ятого року у справі підозру оголосили п'ятьом чоловікам. Про це Суспільному розповіла Альона Науменко, пресофіцерка управління Нацполіції в області.
За частиною другою статті двісті шістдесят третьої з позначкою один незаконне виготовлення вибухових речовин та вибухових пристроїв. Частиною першої статті двісті шістдесят третьої незаконне зберігання вибухових речовин та вибухових пристроїв без, е, передбаченого законом дозволу. Частиною другою статті двісті шістдесят сьомої Кримінального кодексу України порушення правил зберігання вибухових речовин, що спричинили загибель людей та інші тяжкі наслідки. Триває подальше досудове розслідування, у тому числі встановлення інших причетних до незаконного виробництва осіб. Е, Фігурантам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
Нагадаємо, другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року у селі Березина близько вісімнадцятої години сталися два вибухи на місцевому підприємстві. Унаслідок вибухів пошкоджено близько дев'яноста дев'яти приватних житлових будинків. По медичну допомогу звернулися вісімдесят дві людини. Ілона Касаткіна, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.